Якщо ви часто проводите годину серед дерев, то могли помітити, що деякі з них позначені різнокольоровими маркерами, цифрами або символами. Зазвичай це код, який використовують державні та приватні землевласники, щоб позначити майбутнє дерева. Ось що означають ці позначення. Що означають маркування фарбою на деревах? Перше, що варто знаті-кольори та символи не завжди однакові. Це тому, що не існує єдиної системи кольорових позначок, яку б використовували всі області, міста, землевласники чи Державна лісова служба України. За словами лісівників, маркування на деревах часто вказує на плани щодо вірубки чи охорони. Наприклад, дерева, призначені для заготівлі, зазвичай позначаються на рівні грудей та біля пеня з одного або обох боків. Значення кольорів фарби на деревах. Хоч значення кольорів можуть відрізнятись залежно від регіону, вісь найпоширеніші варіанти. Помаранчевий або жовтий – дерева, призначені для вірусу. Синій-може позначити межі земельної ділянки. Фіолетовий у багатьох областях вертикальна або квадратна фіолетова позначка на деревах або стовпах означає вхід заборонено. Біле коло у дереві мешкає рідкісна тварина або птах. Червоний позначає кордони державних лісів або межі ділянок, призначених для вірусу. Чорне використовується для виправлення помилок, віддаляє попередні позначення. Якщо ви помітили маркування на деревах біля вашого будинку чи ділянки, і це явно не робота когось із вашого домогосподарства, найкраще звернуться до місцевого лісу або екологічної служби. Вони пояснювати, що означає колір та символ, і чи потрібно щось робити.